Дорогі друзі, в цьому відео я розповім, як залишитися жити в Європі або в обраній країні світу назавжди. Зараз у світі через війну по всьому світові перебуває 6 мільйонів 785 тисяч українців. З них у Європі 6 мільйонів 225 тисяч наших співвітчизників. Це найсвіжіші дані ООН станом на 18 листопада цього року. Тобто лише 560 тисяч українців знаходяться за межами Європи, у США, Канаді та інших країнах, решта в Європі. Я патріот України і, звичайно, хотів би, щоб усі українці після закінчення війни повернулися жити на батьківщину. Але я також реаліст і розумію, що так не станеться. Хтось звик до більш комфортного і безпечного життя у європейській країні, де він перебуває, адаптувався до звичаїв і традицій, працевлаштувався і добре заробляє. Хтось втратив житло в Україні і не має куди повертатися. Чоловіки, які ухилилися від мобілізації, бояться, що їх переслідуватимуть карними справами. Всі ці люди задумуються над тим, як на законних підставах залишитися жити в обраній європейській державі. Маю зазначити, що в деяких європейських країнах є брак робочої сили. Там оцінили працьовитість і мирний характер українців і розробляють державні програми, щоб надати їм дозвіл на більш тривале проживання, а згодом і громадянство. Але процедура набуття громадянства досить складна. Зараз усі українці знаходяться у Європі під тимчасовим захистом до 4 березня 2026 року. Якщо війна продовжиться, очевидно, буде продовжено і термін тимчасового захисту. Якщо вона закінчиться наступного року, то більшості українців доведеться повертатися додому в Україну, бо тимчасовий захист буде скасовано. Він має обмежений строк захисту. Я зробив такий довгий вступ, щоб прояснити загальну ситуацію. Ті українці, які захочуть назавжди залишитися проживати в Європі, окрім участі у державних програмах, про які я сказав вище, можуть відмовитися від тимчасового захисту і попросити статус біженця для себе і для членів своєї родини.
Перетинаючи кордон держави члена Європейського Союзу, людина може набути статусу біженця або отримати тимчасовий захист. Про тимчасовий захист, його права і обов'язки більшість українців знають, бо перебувають під ним. А от що таке біженець, як отримати статус біженця, які права і обов'язки біженця, знають далеко не всі і часто плутають ці поняття. Українців називають біженцями в загальному, чисто людському понятті. В правовому значенні вони не є біженцями, а перебувають під тимчасовим захистом. Головна різниця в тому, що статус біженця – це індивідуальне, гарантоване міжнародними конвенціями право, тоді як право на тимчасовий захист є колективним. Тимчасовий захист не передбачає, щоб ви зверталися з індивідуальною заявою та проходили адміністративну процедуру її розгляду. Біженець – це загальне поняття, що позначає людей, які змушені покинути домівку та шукати захисту у більш безпечному місці. Хто може набути статусу біженця? За отриманням цього статусу може звернутися людина, яка боїться, що стане жертвою переслідувань за ознаками раси чи релігії, громадянства чи політичних поглядів. Вона не в змозі або не бажає користуватися захистом своєї країни і перебуває за межами своєї країни. Обставини, які змушують людину отримувати статус біженця в іншій країні, суто індивідуальні. Той, хто отримує статус біженця, умовно кажучи, боїться своєї держави, боїться переслідувань своєї державою і не може повертатися до своєї країни навіть на короткий строк. Тому треба добре подумати, які обрати вагомі причини для отримання статусу біженця, щоб не отримати відмову. Можливо, варто звернутися за допомогою до адвокатів та відповідних організацій. Статус біженця, на відміну від тимчасового захисту, гарантує право безстрокового проживання на території держави. Він, звичайно, може бути відкликаний, щойно з'являться якісь докази, що дають підстави для перегляду статусу біженця. Але, скажімо, припинення війни в Україні не буде автоматичною підставою для позбавлення людини статусу біженця.
Як отримати статус біженця? Для цього потрібно звернутися із заявою про набуття статусу біженця до компетентного органу тієї країни, кордон якої людина вперше перетнула. Це закріплено Дублінською конвенцією 1990 року. Особа може клопотати про отримання статусу біженця виключно в першій безпечній країні, кордони якої вона перетнула. Якщо ви виїхали з України, то це сусідні з Україною держави. Отже, якщо ви перетнули спочатку кордон Польщі, а потім переїхали до Німеччини, то статус біженця ви маєте просити у Польщі. Якщо ви оформляєте статус біженця у Польщі, зробити аналогічну процедуру в іншій країні повторно неможливо. Тому, якщо ви плануєте оформити статус біженця в Німеччині або Бельгії, перетинайте кордон із візою або в режимі безвізу. В кожній країні різні органи розглядають заяви про надання статусу біженця. Наприклад, у Польщі потрібно звертатися до прикордонної служби. Втім, кожна країна ЄС має свої особливості процедури розгляду заяви, які треба вивчити. Український паспорт вилучають до спливу шестимісячного терміну та видають тимчасовий документ. Існує заборона на працевлаштування впродовж цього строку та виїзд із країни перебування. Обов'язково ви маєте проживати у відведеному державою місці. Процес отримання статусу біженця передбачає проходження адміністративної процедури, яка триває від 6 місяців і більше. Претенденту на статус біженця необхідно буде пройти медичну комісію, а також процедуру оцифрування відбитків пальців. Протягом місяця після написання заяви міграційна служба проводить співбесіду з заявником, за результатами якої приймається рішення про надання притулку. Які права мають люди зі статусом біженця? Статус біженця надає майже такі ж права, що і тимчасовий захист. Головна відмінність полягає в тому, що не всі права Доступні одразу, коли людина звернулася із заявою про набуття статусу біженця. Люди, які вже набули відповідного статусу, мають право на житло, але не розраховуйте на фешенебельні умови проживання. Зазвичай це спальне місце в центрі для біженців, безкоштовне харчування, медична допомога, але з певними обмеженнями, доступ до освіти, безкоштовний проїзд у громадському транспорті, певна фінансова, тобто грошова допомога і підтримка. У кожній країні її розмір різний. Особливість статусу біженця полягає і у тому, що протягом 6 місяців особа не може працевлаштуватися, поки триває розгляд її заяви про надання статусу біженця. Таке обмеження діє навіть якщо до цього людина жила і працювала в цій державі, маючи тимчасовий захист. Тобто, коли ви захочете отримати статус біженця, вам доведеться звільнитися з роботи, а повернутися до неї ви зможете тільки тоді, коли набудете статус біженця. Ви не зможете покинути країну, яка надає вам статус біженця, поки не отримаєте його. Тобто ви не зможете в цей період користуватися Шенгеном. Ви не зможете ніколи поїхати до України, маючи статус біженця. Це буде порушенням умов надання статусу біженця. Якщо ви поїдете до України або набудете нове громадянство, ви втратите статус біженця. Отже, давайте підведемо підсумки. Тимчасовий захист в країнах Європейського Союзу не є перешкодою для подачі заявки на отримання статусу біженця. Статус біженця та надання тимчасового захисту дуже схожі поняття, але вони мають різні юридичні наслідки. Якщо людина бажає одразу отримати всі соціальні права та планує повернутися на територію України після закінчення воєнних дій, то краще отримати тимчасовий захист. Але якщо особа планує отримати права на безстрокове проживання, осісти в обраній країні назавжди, інтегруватися до системи Європейського Союзу, тоді є сенс подати заяву про отримання статусу біженця. Обирати вам, зважте всі аргументи за і проти. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!